Погода від Погодніка. Прогноз погоди на вихідні з 28 по 29 вересня. У неділю прийде незначне похолодання, воно знизить денну температуру повітря на декілька градусів. Ночі ставатимуть прохолодними від мінімальних плюс 7 до максимальних плюс 19. Вітер принесе пориви до 8-9 метрів за секунду. За синоптичними розрахунками, у найближчі вихідні активізується циклон з Чорного моря, що додасть динамічності у погоді та проявить себе збільшенням хмарності, локальними дощами, рвучким вітром та короткочасним зниженням температурного фону. Тож радимо не пропускати можливість побути на природі у погожу та теплу погоду. Її у вашому рідному місті готовий завжди повідомити бот Погоднік у Телеграм. Погода 28 вересня. Субота. У центрі України в перший вихідний день погода радуватиме сонцем. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 15. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах стовпчики термометрів показуватимуть плюс 28, плюс 30. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. На заході у суботу литимуть дощі. В нічні години плюс 9, плюс 12. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську на термометрі плюс 19, плюс 28. Вітер матиме комфортну швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні домінуватиме сонце. Нічна температура повітря плюс 7, плюс 12. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську тепло до плюс 26, плюс 28. Швидкість південно-східного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. На півдні України у суботу сонячно та спекотно. Вночі плюс 12, плюс 16. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 24, плюс 30. Вітер південно-східний, східний його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду, у Бердянську пориви до 7 метрів за секунду. У північному регіоні хмарно з проясненнями, у Коростені пройде дощ, в темну пору доби плюс 12, плюс 16. Протягом дня у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові стовпчики термометрів фіксуватимуть спекотні плюс 28, плюс 30. Швидкість вітру від 2 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу в столиці хмари чергуватимуться із сонцем. Відсоток виникнення опадів мінімальний. Вдень температура повітря становитиме плюс 29, з настанням ночі – плюс 16. Чудова погода, аби провести день на природі та свіжому повітрі. Вітер південний не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
Погода 29 вересня. Неділя. У центрі України повсюди хмарно, у Вінниці задощить. Вночі від мінімальних плюс 7 до максимальних плюс 13. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах плюс 15, плюс 27. Швидкість східного вітру від 1 до 6 метрів за секунду. У західному регіоні в неділю пройдуть щедрі дощі. В темну пору доби плюс 6, плюс 9. У Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 12, плюс 15. Вітер північний матиме пориви до 7-8 метрів за секунду. На сході хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години плюс 9, плюс 12. Протягом дня у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс 24, плюс 26. Швидкість східного вітру до 7-8 метрів за секунду. У південній частині України тиждень завершиться хмарною погодою з сонячними проясненнями. У ніч на неділю плюс 12, плюс 14. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів дістануться до плюс 22, плюс 29. Вітер східний дутиме зі швидкістю від 2 до 9 метрів за секунду. На півночі у неділю хмарно, частково дощитиме. Нічна температура повітря плюс 7, плюс 10. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі до плюс 18, плюс 26. Вітер здебільшого північний матиме пориви до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Тиждень у столиці України завершиться хмарною погодою. Вдень на термометрі до плюс 22, вночі не більше 10 градусів тепла. Вітер північний поривами не турбуватиме, його швидкість до 3 метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.